Маємо ось таку сцену на пошті. Два саби, не прості саби, рупорні. Е, зверху, те, що зверху, це є лінійні масиви. Зверху це, збоку це просто топи, а це відповідно комбіки. Комбіки це для гітари. І там комбік підзвучується. Підзвучується комбік. Так, монітори потрібні для того, щоб музиканти самі себе чули, тому що коли музикант стоїть на сцені, коли музикант стоїть на сцені, він себе не чує. Лінійні масиви грають на людей, але музикант мусить слухати, як він грає, як він, як він співає. Мусить бути зворотній зв'язок. Тому для цього використовуються монітори. Ось, це вже суто стойка. Стойці наш силовий підсилювач. Підсилювач звуку, так, це підсилювач D-класу вже. Час іде вперед. Вже А Б клас нікому не потрібен, даремно гріти повітря. Це, відповідно, наш цифровий мікшер. І сюди все сходиться, всі входи е, за сцени від всіх мікрофонів, від всіх, е, від всіх е, музичних приладів, музичних інструментів, скажімо так. І звідсіля воно йде на основний пульт за допомогою Ethernet, за допомогою битової лінії, для того, щоб е, зменшити е, шуми. Ось ми бачимо, Ethernet приходить, а всі решта аналогові входи, вони є вільні. Ось і напряму, ось і безпосередньо наш пульт. Тут сидить звукач і тут все рухає. Може з пульта, а може дистанційно з планшету. Фейдери в нас моторизовані. Це така робота звукача. Тут на ноутбуці якісь пресети, тут якась музика, тут звук. А це у нас керування світлом. Ось тут нажимаємо кнопочки, і воно світло цей. Так само світло також можна керувати дистанційно. Ось така робота звукача. Всім привіт з на пошті.